Доброго ранку, мої дорогенькі. Дивіться, ви мене просите, дзвоните і питаєте, і в повідомленнях також, що можна таке бистре дійове зробити, щоб от вернулося все ворогу вашому. Обратка. Тобто, ви знаєте, що є такі люди, які бажають зла, бажають всього недоброго. Є такі, що навіть бажають і смерті, і страшних хвороб, і болячок. Хвороб. Дивіться, що для цього потрібно зробити. Дід Нестер завжди мене робив так і завжди мене вчив от таким способом допомагати людям, вертати їхні чорні обряди, чорні слова, магічні всякі обряди і ритуали, які на нього роблять. Дивіться, берете камінь, тільки дивіться, такий він, щоб був страшненький, сильний, желательно чорного або сірого кольору. Но камінь взятий у грозу. Вчора була в нас гроза, і оцей камінь якраз має велику чудодійну силу, сильнішу. Значить, на камінь, взятий у грозу, тобто під час грози, ви берете камінь, дивіться, ну такий, щоб у ладонь поміщався. Оця вся буде обратка. І такі говорите слова. Камінь беру, камінь залітає, тобі обратка вилітає. Від себе відстягую, тобі пристягую. Називаєте ім'я свого ворога, кого ви думаєте, хто вам зробив погані речі. Ви зрозуміли. Камінь літає, від мене обратка відлітає, тобі прилітає. Отакі два словосполучення, речення ви повинні сказати. В них заключена магічна чудодійна сила. Все полетить не на вас, а обратка вашому ворогу. Тоді підходите, дивіться, ложите під любу деревину. Дивіться, чим більша, чим старіша деревина, тим буде краще. І тоді ложите сюди хлібушок або щось вкусненьке, якщо є там м'ясне щось, або є кусочок ковбаси, м'ясного желательно положить откуп. Ідіть і кажіть, откуп зробила, від себе відкупила. І обертайтеся, і йдіть. Отакі чудодійні слова діють, щоб обратка полетіла вашому ворогу, недоброжелателю. Так і буде. Говоримо, дякую діду Нестору. <laughs> Якщо хочете, то і мені. Хай все буде добре. А так і буде. І ще кажу, дівчата, хлопці, ждіть свої черги, бо повідомлень багато. Якщо хочете до мене попасти на діагностику. Якщо ні, нікого не держу. Ну, дивлюся детально. 40 хвилин кожну людину, відео відсилаю, все буде добре. І тих, кого Хто попадає на мене на діагностику, ой, як все знають, ой, як все знають, і все у них потім добре складається, бо я все бачу, все їм розкажу і все скажу.